У мене вже чотирнадцять хвилин.
У мене нуль. Що? Які тут приклади? Давай оце. М. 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 Один додати два дорівнює три. Блін, що робити? А. Три додати чотири. Ні. П'ять додати шість. Одинадцять. П'ять відня... П'ятнадцять відняти дев'ять. Ем. Це чотири. Ну реально чотири.
Вісім тисяч вподобайок, і спільні відоси з Дуже скоро. Стоп, що? Спільні відоси? І всім привіт! І сьогодні ми записуємо сонячний апокаліпсис.
Саня, Санечек, дружище, Саня.
Санечка знімає, Санечка, Санечка.
Санечек, привіт, Санек, ти знімаєш? Друже, привіт.
Йо, то для тебе, то для тебе, тримай.
А як ви сюди попали?
Та ми тебе хотіли покликати знімати рандомні крафти, а ти, а, а ти що тут робиш?
А у нас, знаєш, якимось чином зробився острів внизу, тому що там розлилася лава, і потім ще.